Доброго дня, шановні! Ось напередодні різдвяних свят сусідка подарувала мені отаку квіточку. Бачите, я вам колись була у квітковому магазині і робила фотографії, що окремо квітки продаються, цибулини. Гіпеаструм або амариліс. Ось він, такий красунчик, отаку квіточку подарувала. Але ж хочу вам сказати, що я її відкрила і що я побачила. Шановні, не дивуйтеся, дивіться. Я була в шоці. Оця квіточка, ось зараз я вам покажу. Бачите? Ось, подивіться. Вона була вдвоє складена, вона не була поламана. Але, бачите, ось тут зігнуто було, тут вона була зігнута в цій коробочці. Я коли її вийняла, отримала шок. Ну, по-перше, оце в коробочці оцій, такий горшечок для неї. Отут є ось земелька, бачите, така, що треба положити в воду. Ось написано, що з нею робити. І посадити оцю квіточку. Бачите? Красуня. У мене трошечки тут такі походні умови, інша локація, але вам покажу віконечко. Там Атлантичний океан, острів вдалині. Ось така картинка. Ну і що я зразу, повернемося до квітки, подивилася, розпакувала, отримала шок, що мені з нею робити. Подивіться, пуп'янок уже є. Листочки були вдвоє, і цей пуп'янок теж був зігнутий ось так. Я зразу взяла водички, поставила цю цибулинка гарна, така, дивіться, велика. Ось, бачите? Але що знову отримала шок? Я он туди, а корінці всі обрізані, бачите? Як краще о, бачите? Ну, тому що я кажу, я знайома, моя сестра їх в городі взагалі вирощує. Я, отримавши таку квітку, була в шоці. Я зразу дім, сад, город, чи наша дача, там є Валера, який дуже гарно пояснює. Я вже років 3 чи 4 його дивлюся. Я тоді туди до Валери. Що ж Валера каже? То, що Валера сказав, я ще більше шок отримала. Тому що він висаджує корінці десь 5 сантиметрів. Оцього чубка ніде не знайшла, він обрізаний тут, от тільки звідти показується, з цибулинки показує. А тут же подивіться.
Подивіться, яка рослина. Бачите? Ну, що я тоді думаю? Ну що, хай воно вже буде у воді. Добавила, вона випрямилась. Це вже 2 дні у мене, шановні, стоїть отак от. І я думаю, ну, покажу, все-таки поділюсь, тому що я дуже рада. Я вдячна сусідці, вона така розумниця, гарна в нас сусідка. І, як кажуть, бачить, що це гарно, що я буду цьому радіти, і зробила такий подарунок. Ну, зараз я вже показувати далі не буду, що я буду робити. Дивіться, в мене є отака flower and plant soil. Для квітів і для посадки. Отакий ґрунт. Бачите, він в мене був, там він такий змішаний, гарний. Я положу сюди. Тут ще навіть є. Ага, зараз покажу. Оп. Бачите, навіть піддончик є такий був. Ось, щоб не висипалося, а так от піддон. Маленький такий пластиковий. От, положу сюди ґрунт, підллю і посажу, отак заглиблю до половини, от, до ось так, оцю цибулинку. І поставлю, хай живе. А прийде весна, посадимо на вулицю, як каже Валера, і вона буде цвісти, нарощувати цибулину, і дасть ще, може, і дітки будуть, і будемо розмножувати. Так що щасливого Нового року, гарних вам подарунків, гарних новин, миру та перемоги нашій Україні. Бувайте здорові!